Сьогодні в відео: новий контракт для Ван Дейка готовий. Чемпіонат світу 2034 року може відбутись зимою. Лука Модрич вирішив, де завершити кар'єру. Манчестер Сіті є лідером в гонці за підписання Дьокереша. Ювентус може втратити свого лідера. Массіміліано Алегрі продовжить тренерську кар'єру в АПЛ. Крістофер Нкунку піде із Челсі зимою. Матіс Тель може продовжити кар'єру в Італії. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Ліверпуль запропонував Ван Дейку новий контракт, але гравець відхилив цю угоду. Футболіст хоче більшу зарплату, а також довший термін дії угоди. Борусія готова відпустити Малена за 30 мільйонів євро. Алехо Сарко переходить в Байер Леверкузен із Велес Сарсфілд. Гравець приєднається до клубу в січні в якості вільного агента. Вільяреал буде зацікавлений в оренді Рафі Маріна в січні. Центральний захисник отримує недостатньо ігрового часу в Наполі. Чемпіонат світу 2034 року в Саудівській Аравії може відбутися в січні. Ймовірні причини – екстремальна спека та бажання уникнути збігу зі священним для мусульман місяцем Рамадан. Мазрауї відмовився надягати кольорову куртку на підтримку ЛГБТ перед матчем з Евертоном через релігійні переконання. Інші гравці Манчестер Юнайтед вирішили підтримати захисника та не хотіли, щоб він був єдиним, хто відмовився, тому уся команда вирішила не вдягати куртки. Це дуже розчарувало Адідас. Новини про інтерес ПСЖ до Салаха є неправдивими. Французький грант наразі не цікавиться гравцем. Лука Модрич хоче завершити кар'єру в Реал Мадриді. Гравець надіється відіграти ще один сезон в клубі. Люк Шоу вилетів на декілька тижнів через травму. Голкіпер Едгар Бадія на правах вільного агента перейде в Тенеріфе. Реал Мадрид готовий запропонувати 50 мільйонів фунтів за Діогу Далота через те, що в клубі не впевнені в трансфері Трента. Клуб готовий купити Далота вже в січні. Манчестер Сіті є головним лідером в гонці за підписання Віктора Дьокереша. Спортивний директор клубу вважає цю угоду основною для Сіті. Джері Джонс зараз знаходиться в Лондоні для того, щоб обговорити можливу купівлю Тоттенгема. Тібо Куртуа хоче продовжити контракт з Реал Мадридом ще на пару років. Байер Леверкузен хоче продовжити контракт з Віктором Боніфейсом до літа 2029 року. Перемовини між гравцем і клубом йдуть дуже добре. Ліль запропонував Джонатану Девіду новий контракт, але очікується, що гравець відмовиться підписувати його і покине команду вільним агентом. Родріго зараз спілкується з представниками Манчестер Сіті про можливий перехід. Манчестер Юнайтед, Ліверпуль, Арсенал і ПСЖ зацікавлені в купівлі Кенан Єлдиза.
Барселона серйозно зацікавлена в Хвічі Кварацхелії. Клубу подобається невелика зарплата гравця. Арсенал і Ліверпуль – головні претенденти на Хаві Сімонса. ПСЖ не продасть гравця дешевше, ніж за 80 мільйонів євро. Реал Мадрид може купити Ілью Забарного за 60 мільйонів євро. Флорентіно Перес хоче бачити гравця в команді. Массіміліано Алегрі може продовжити кар'єру в АПЛ. Вест Гем розглядає кандидатуру тренера у випадку звільнення Лопетегі. Інтер зацікавлений у підписанні Марко Верратті і Джанлуїджі Доннарумма. Барселона і Реал Мадрид готові поборотись за підписання Мейсона Грінвуда. Трансфермаркт оцінює гравця в 35 мільйонів євро. Крістофер Нкунку є трансферною ціллю клубів із Саудівської Аравії. Також ПСЖ пропонує 60 мільйонів євро за гравця. Панатінаїкос готовий позбутися Вербича, в якого наприкінці сезону закінчується контракт. Керівництво «Динамо» вже виходило на зв'язок із представниками гравця. Також розглядається варіант із орендою футболіста. Не дивлячись на те, що Баварія старається зменшити витрати, клуб готовий заплатити 150 мільйонів євро за Флоріана Вірца. Реал готовий підписати Енцо Фернандеса. Однак Челсі не готовий продати гравця дешевше, ніж за 100 мільйонів фунтів. Самюель Умтіті може завершити кар'єру через травми. Француз цього сезону не зіграв жодного матчу через проблеми зі здоров'ям. Баварія не планує повертати Браяна Сарагосу і готові вислухати пропозиції про його продаж. Лаціо слідкує за ситуацією з Матісом Телем. Спортивний директор клубу хотів би бачити гравця в команді. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.